Окремі франківці зустріли Різдво без холодної води. А все тому, що в житлових будинках міста позамерзали близько сорока стояків. Йдеться як про середмістя, так і мікрорайони. В мерії обурюються, причина цьому не лише морози, але й бездіяльність комунальників. До того ж, одна аварійна муніципальної інвестиційної управляючої компанії зі всіма проблемами впоратися не може. Тому треба створювати додаткову, до прикладу, на базі водоекотехпрому.
У нас аварійна служба не працює. Я не знаю, вона просто не, не справляється з тим об'ємом. У мене просто телефон розривався з тим, що е, всі посилають людей. Хтось був на свята чотири дні без води. А нашим службам по барабану.
Та у водоканалі кажуть, що аварійна не допоможе. До проблеми треба підійти комплексно, утеплювати труби. Адже нині більшість з них пластмасові. Відтак замерзлу ділянку доводиться вирізати повністю. А от щодо того, чия це відповідальність, то вона лежить на співмешканцях та їхньому управителі.
Ну, що можна робити? Треба слідкувати, слідкувати за будинком і все-таки утеплювати стояки. Іншого виходу не буде, тому що будуть і далі морози, це перепад температури. І хочу сказати, що навіть зараз при підвищенні температури буде ще більше промерзання труб і можливе промерзання води.
В мерії доручили комунальникам обміркувати, як протидіяти аваріям на мережах водопостачання. До речі, в МІУК повідомили, що до кінця дня ліквідують всі проблемні адреси, які залишилися зі свят. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.